В Олександрії зі ставка, що в Перемозькому мікрорайоні, дістали тіло загиблого чоловіка. Що трапилося і коли, прокоментували рятувальники.
25 липня 2023 року близько 7 години 22 хвилини на диспетчерський пульт надійшло повідомлення від громадянина міста Олександрії про те, що він перебуває на одній з водойм міста Олександрії та бачив, як громадянин, плаваючи, пірнув під воду, але як він винирнув, він не бачив. У зв'язку з цим на місце одразу було відправлено підрозділ 2-го державного пожежно-рятувального загону, та на протязі дня проводилися пошукові роботи. Але в той день тіло не було знайдене, тому підрозділ повторно виїжджав 26 липня. Під час пошукових робіт було виявлено тіло.
Особу померлого встановлено.
Вилучивши тіло з водойми, було встановлено, що це чоловік 1987 року народження.
Фахівці служби порятунку вкотре нагадують правила безпечного відпочинку на воді.
Хочемо наголосити, що на території Олександрійського району немає жодного місця відпочинку на водоймі, яке б відповідало всім вимогам. Тому будьте обачними, відпочиваючи з дітьми, обов'язково слідкуйте за ними, не вживайте спиртних напоїв. Якщо ж уже це було допущено, то ні в якому разі не лізьте в воду, адже це все ваше життя та здоров'я.